Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Потяг до життя. Наш наступний спецрепортаж про унікальний поїзд. Фактично шпиталь на залізничних рейках, аналогів якому немає у світі. Це медичний потяг, який евакуює поранених із прифронтових міст до тилових лікарень. Вагони обладнані спеціальними ліжками, в кожному є лікар, санітари, медсестри, анестезіологи. За потреби медики зможуть провести операцію на ходу. Один з вагонів реанімаційний, він обладнаний кардіомоніторами і апаратами для штучної вентиляції легень. Ексклюзивні кадри від нашої знімальної групи, яка супроводжувала один з рейсів від точки А до точки Б. Маршрут потягу ми не розголошуємо.
Давай ще, сонечко, давай, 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 давай.
Та не переживайте. Я...
Відділення травматології військового шпиталю Богдана евакуюють подалі від лінії фронту.
На жаль, невдало прилетіло, можна так сказати. Да.
Швидка з Богданом відразу ж вирушає. На її місце паркується наступна. Наступними забирають пацієнтів із реанімації. Лікарі шпиталю супроводжують до останнього, аж поки медики швидкої не підключать все потрібне обладнання, яке дихає замість пораненого.
Важке вибухове поранення із переважним ураженням легеневої тканини. Зараз пацієнт із бронхоблокатором для того, щоб кровотеча не заважала йому дихати.
Краще я сам поки не зроблю, то...
Сашка забирають із відділення гнійної хірургії. Воював під Куп'янськом. У нього подвійна ампутація – рука і нога. Спочатку наступив на вибухівку ногою, упав і поранило руку. Самотужки наклав турнікети, але вийти з позицій через щільні обстріли не міг протягом чотирьох днів. Виніс Сашка побратим на собі.
Богдан, дякую велике. Тобі винен. Чотири кілометри, три дня йшли. Я казав, уже я не можу залишати мене тут, а він брав, ні, Саня, каже, не оставлю. І я йому повинен. Я його душу, він тільки вниз може дивитися. Я кажу, трошки справа міна, трошки зліва міна. І я чувствую, в нього ноги трусяться.
У вагонах дуже тепло. Для звичайних пасажирів буде занадто, для поранених саме така температура і має бути. У кожному вагоні є лікар, медсестра, санітари. Потяг ще не рушив, пораненим вже ставлять крапельниці, роблять уколи та годують.
За тобою, як за младенцем. Аж неудобно, знаєте.
Поряд із Сашковим ліжком дитячий малюнок. Повертайтеся додому з перемогою. Дитячі малюнки тут взагалі всюди, а в цьому вагоні ще й м'які іграшки.
Я так бачу, що на крапельниці вішаєте, так?
Так, щоб, щоб вони почувствували затишок і заботу. Хочеться їм трохи-трохи зробити краще.
В одному з вагонів цілий стенд із шевронами. Дарують пасажири, вони ж пацієнти.
Все, спокойненько, температурку меряю.
У вагоні Олени Дуди пацієнти середньої важкості. Її завдання – довести без болю і ускладнень, а бути може будь-що – від температури і аж до кровотечі. Тому ані вона, ані її помічники-санітари не присідатимуть усю дорогу ані на хвилину. Вадим так вправно міняє пораненому стому, що, здається, має медичну освіту. Насправді ні. Вчився усьому вже тут, після того, як мобілізувався.
Водій категорії Б С, електрогазосварщик. І апаратник п'ятого розряду, і сушар п'ятого розряду.
Знаєте, скажу так, фізично мені не важко. Буває морально дуже важко. Морально. Дійсно морально, коли особливо сядеш, поговориш. Хочеться інколи хлопцям виговоритися, і нам інколи хочеться виговоритися.
На випадок знеструмлення через російські удари по залізничній інфраструктурі у потязі є генератори, бо цих пацієнтів залишити без Ш В Л не можна.
Є декілька варіантів, я не буду поглиблюватися, але, як правило, є два-три варіанти резерву до того, поки ми перейдемо на акумуляторне забезпечення.
Ці вагони – це спільний проєкт медичних сил та Укрзалізниці, і зовні візуально вони ніяк не відрізняються від звичайних пасажирських потягів. І цілком ймовірно, що ви колись бачили такий потяг, який проїжджав повз, але навіть не здогадувалися, що тут всередині повноцінна реанімація із обладнанням, яке дихає замість поранених бійців.
Це реанімаційний вагон, тут найтяжче поранені. Всі вони не при тямі, переважно черепно-мозкові травми, здебільшого на Ш В Лах.
Ми, коли поступає пацієнт, дивимось, ну, от, який в нього стан. Критичні стани ми не беремо, того що це є життя пацієнта. Да, можливо, в дорозі все. Це дорога, це організм людини, але, слава Богу, все було нормально.
Чи ви самі визвалися працювати доброволицею?
Так, я мобілізувалася сама. Доброволець.
Як давно?
Три роки тому назад, в жовтні, сімнадцятого жовтня.
Просто самі прийшли до військкомату і сказали, що ви є медсестра-анестезист?
Так. Він рухається і мож-, можливо похилити вліво, вправо, кинути. Треба себе стримувати, щоб зробити правильну і- маніпуляції, не нашкодити пацієнту, щоб все було з ним добре.
Маєте вже якісь лайфхаки, як встояти на ногах, коли тебе отак от...
Да.
Да? Що робите?
Одну ногу вперед, другу назад. Так <laughs> зручніше.
Ага, ага.
Ось так і ось так. Щоб опорна була та на, на правильній нозі, якій стоїш.
Важко те, що тривалий час ми відірвані від дому, відірвані від колег, від безперервного професійного розвитку.
Скажіть мені чесно, скільки днів на місяць ви буваєте вдома?
Маємо чотири-п'ять діб. І знову ж таки, якщо порівнювати із військовослужбовцями, у багатьох і цих чотирьох-п'яти днів немає в місяць.
За кілька годин пасажирам запропонують вечерю, навіть наллють гарячого супу. Сашко з подвійною ампутацією знову ніяковітиме. Богдан, з яким ми познайомилися у шпиталі, всю дорогу проспить.
Так що життя, я, я рахую, ну, навпаки, є ради чого жити. І не просто так ми тут а, в цьому вагоні і їдемо, і щоб далі продовжувати жити.
Із вагонів їх знову розберуть швидкі і розвезуть по тилових медзакладах. Дві бригади, залізнична та медична, готуватимуть потяг до нового рейсу.
Саша, одужуйте!
Дякуємо вам.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.